Програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа, захоплення аудіо і відео, засоби перетворення аудіо і відеоформатів. Давайте пригадаємо, що таке мультимедіа, у яких галузях їх застосовують, яка послідовність оцифрування звуку, які пристрої при цьому використовують, що таке частота дискретизації, у яких одиницях вона вимірюється, які особливості кодування відеоданих. Нам вже з вами траплялися певні програми для опрацювання мультимедійних даних. Це аудіо та відеопрогравачі, оскільки ми відтворювали на своїх комп'ютерах музичні композиції або відеофільми. З використанням смартфонів або планшетних комп'ютерів, можливо, здійснювали записи відео або звуку. Для цього також використовувалось певне програмне забезпечення. Розглянемо види програм для опрацювання звукових і відеоданих. Перший вид програм – це програми для перегляду або прослуховування, які називають плеєрами. Другий вид програм – це програми для запису, захоплення звуку та відео. Їх називають граберами. Третій вид програм – це програми для конвертації даних, або їх називають просто конвертори. І четвертий тип – це музичні та відеоредактори. Існує багато різноманітних мультимедійних програвачів. Більшість з них може відтворювати і відео, і звукові дані. Окремі спеціалізуються тільки на одному виді даних, і тоді їх називають або аудіо, або відеоплеєрами. Розповсюдженими є мультимедійні плеєри Winamp, Media Player Classic, QuickTime Player, FLV Player, ZKMP Player, PUT Player та інші. Для збереження аудіо та відеоданих, що можуть бути отримані з використанням пристроєм введення-виведення мультимедійних даних, призначені спеціальні програми запису, захоплення звуку та відео, які ще називають граберами або рекордерами. Після опрацювання цими програмами мультимедійні дані будуть збережені у відповідних файлах. Використовуючи грабери, можна записати звуковий коментар до презентації, відеоконференцію в Skype або Zoom, веб-трансляцію спортивного змагання тощо. Прикладами програм для захоплення звуку є стандартна програма операційної системи Windows 10 «Диктофон», а також Audacity, Audio Grabber, Streaming Audio Recorder, Ashampoo Audio Recorder, Free Sound Recorder та інші. Для запису та збереження звуку можна також використовувати інтернет-сервіси, наприклад, vocaroo.com або onlinevoicerecorder.com.
Щоб записати звукове повідомлення з використанням мікрофона та програми «Диктофон», необхідно підключити мікрофон або скористатися вбудованим у мобільних комп'ютерах, запустити програму запису звуку, наприклад, в меню «Пуск» натиснути «Диктофон», розпочати запис звуку вибором кнопки «Записувати», проговорити в мікрофон потрібний текст, зупинити запис вибором кнопки, наприклад, «Зупинити запис». Програма автоматично збереже створений запис в аудіофайлі з іменем «Запис N», де N – порядковий номер запису, у папці «Звукові записи», яка знаходиться в папці «Документи». Для прослуховування створеного аудіозапису та його редагування слід вибрати його ім'я у вікні програми. Над створеним записом можна здійснити такі операції, вибравши відповідні кнопки: «Прослухати», кнопка «Відтворити», додати позначку для швидкого переходу до певного фрагмента запису або для його обтинання, кнопка «Додати маркер», поділитися створеним аудіозаписом з іншими користувачами, кнопка «Надіслати», обітнути аудіозапис, кнопка «Обітнути», змінити назву, кнопка «Перейменувати», видалити, кнопка «Видалити». Обтинання запису можливо здійснити тільки на початку або в кінці запису. Для цього слід після вибору кнопки «Обітнути» розмістити лівий чи правий нижній маркер або обидва разом у положення, до якого або з якого запис буде обітнено. Для збереження відредагованого запису слід вибрати кнопку «Зберегти» та обрати один із варіантів збереження – замінити існуючий запис або записати новий файл. У подальшому записи, які ви зберігали, можна відкрити, прослухати та відредагувати в середовищі цієї самої програми, іншого програвача або редактора аудіофайлів. Під час записування відео може виконуватися запис відео і звуку, або тільки відео. Відповідно до комп'ютера слід під'єднати пристрої введення відео і звукових даних, чи тільки відеоданих, або використовувати вбудовані. Запис захоплення відео можна виконувати з веб-камери, з вікна програвача відеофайлів чи іншої програми, з веб-сторінки. В усіх випадках для запису слід використовувати відповідну програму, наприклад, OBS Studio, Flashback Express, ApowerREC, XSplit Broadcaster, VLC Media Player, Bandicam або будь-яку іншу. Розглянемо програму Bandicam, яка вільно розповсюджується в інтернеті. Для запису відео за допомогою даної програми необхідно відкрити вікно програми, відео з якої потрібно записати, або відповідний сайт, наприклад, сайт, що містить відеозапис уроку фізики. Далі запустити програму Bandicam, вибрати кнопку, що відповідає потрібному режиму запису, наприклад, кнопку режиму запису прямокутної ділянки екрана.
Вказати, використовуючи спеціальний вказівник, прямокутну область, у якій буде виконано захоплення відео. Увімкнути запис відео вибором кнопки REC. Розпочати програвання відео в програмі або на сайті джерелі. Для завершення запису відео вибрати кнопку Стоп. Відео автоматично збережеться відповідно до параметрів, що встановлені за замовчуванням або які встановив користувач. Переглянути створений відеозапис можна в цій самій програмі. Для цього слід вибрати вкладку «Відео», обрати в списку ім'я файлу, що був збережений, та вибрати кнопку «Переглянути». Зазначений алгоритм з невеликими змінами може бути використаний під час запису відео з використанням інших програм. Залежно від потреб користувача щодо використання аудіо та відеоданих, часто виникає потреба змінити формат мультимедійного файлу. Наприклад, якщо ваш мультимедійний програвач не може відтворити потрібний файл, або в презентацію не можете вставити наявний файл відео. Для таких випадків використовують спеціальні програми-конвертори. Для конвертації аудіофайлів використовують такі програми: HAMSTER Free Audio Converter, SoundConverter, XRecode 2, T-Audio Converter, Audio Converter Studio та інші. Розглянемо програму SoundConverter. Для конвертації аудіофайлів в даній програмі після її запуску необхідно вибрати кнопку Add File і у вікні, що відкрилося, вибрати файл, який потрібно конвертувати. Далі вибрати кнопку «Параметри» та вказати в списку «Формат» формат файлу, у який потрібно конвертувати файл. Почати процес конвертації вибором кнопки «Перетворити». Конвертований файл за замовчуванням буде записано в ту саму папку, де знаходиться початковий файл. Встановити іншу папку для запису можна у вікні, що відкривається після вибору кнопки «Параметри». Також існують веб-версії аудіоконвертерів, наприклад, audioonlineconvert.com. Для конвертації відео існує багато різноманітних програм, що розповсюджуються за різними видами ліцензій, наприклад, HAMSTER Free Video Converter, AVS Video Converter, Any Video Converter Free, Super та інші. Розглянемо послідовність конвертації відеофайлів у програмі HAMSTER Free Video Converter. Після запуску програми слід додати файли для конвертації, вибравши кнопку «Додати файли» та вибрати у вікні, що відкрилося, потрібні файли. Натиснути кнопку «Далі». Вибрати формат файлу, у який потрібно конвертувати, та за потреби зазначити властивості цього формату. Натиснути кнопку «Конвертувати» та вказати папку для запису конвертованого файлу.
Також існують веб-версії відеоконвертерів, наприклад, videoconverter.com. Запам'ятай найголовніше. Програми, що опрацьовують відео та аудіо, залежно від призначення, поділяють на програми для перегляду або прослуховування – плеєри, програми для запису захоплення звуку і відео – грабери або рекордери, програми для конвертації даних – конвертери, музичні та відеоредактори, музичні та відеостудії. Виконуючи записи аудіо та відеоматеріалів, слід ураховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Дякую за увагу. Слава Україні!